Денні ходові вогні – це зовнішні світлові прилади білого кольору, передбачені конструкцією транспортного засобу, установлені спереду транспортного засобу і призначені для покращення видимості транспортного засобу під час його руху у світлий час доби. Денні ходові вогні ДХВ використовують для позначення транспортного засобу у світлу пору доби для забезпечення безпеки дорожнього руху. З 1 жовтня до 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза межами населених пунктів мають бути увімкнені денні ходові вогні, а в разі їхньої відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорогах!